Міс Болдуін, так? А що ви п'єте?
Те, що зазвичай. Неси пляшку і хутчіше.
Прошу, міс Болдуін. Чи бажаєте ще чогось? Я можу. О!
Що це в біса?
Це ваше вино, я.
Фу. Ми продаємо це лайно, а не п'ємо.
Міс Болдуін, мені дуже шкода. Джозеф новенький, він не знав. Не стій, мов йолоп. Принеси для міс Болдуін Луї Жадо Монтраше 2016 року. Давай хутко.
Мамо!
Нарешті.
Що, і без обіймів?
Як ти запізнився? Ти ж тут живеш.
Ну, у мене була зустріч із маркетологами і злегка затягнулася.
А.
Це наше вино?
Це тобі за спізнення.